Чи варто це підписувати? Пояснення юридичних документів, які люди часто підписують: договори оренди, контракти, NDA. Перш ніж підписати будь-який юридичний документ, зупиніться і поставте собі кілька ключових запитань. Розберемо найпоширеніші угоди, які люди підписують, часто не розуміючи до кінця їх зміст. Оренда житла. Що слід перевірити перед підписанням договору? Це хто відповідає за ремонт? Чи є штрафи за дострокове розірвання договору? Чи має орендодавець право підвищити орендну плату і якщо так, то наскільки? І головне правило: якщо ви не повністю розумієте контракт, не підписуйте його. За потреби зверніться до юриста і слідкуйте за LawLex Solicitors, щоб бути в курсі юридичних питань щодня. Це не є юридичною порадою, і звертайтесь за індивідуальною консультацією до наших юристів. Дякую за увагу!